Людмила Плєвако. Все починається з думок. Все починається з думок, швидких, нестримних, незліченних, що в біганині повсякденній сплітаються в тугий клубок. Важкі думки, немов туман, закутують в холодний морок, шпигають тисячами голок в болючіші з пекучих ран. Дурні думки, немов в'юнки, журбою серце обвивають і чорним плетивом вкривають з легкої нашої руки. Та є такі серед думок, що зцілюють, дарують крила, натхнення додають і сили, щоби плести життя вінок. Вони, немов швидкі струмки, несуть надію, вдячність, радість і створюють нову реальність, осяяні добром думки. Безвихідь лиш одна з оман, яких боятися не треба. Які думки сьогодні в тебе танцюють в голові канкан? Буває, що й маленький крок стає початком визначного. Все починається з малого, все починається з думок.